Сформирован так называемый ЛПУК, Литовско-польский украинский корпус.
Сейчас уже гадать, когда закончится СВО, дело неблагодарное.
С Россией так не получится. Россия сразу сказала: ребят, это вам страшно воевать с нами, это мы будем уничтожать.
Совершенно верно. Здесь же все ровно наоборот. Поэтому я
Конечно.
Нету, говорит, нефти, говорит, дефицит, говорит, нефти в России.
Люди просят: сделайте дорогу, мы больше будем овощей и фруктов в Крым возить.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди. Тут ми їй протидіємо, тут ми протистоїмо і, звісно, контратакуємо. Тому що росіяни безкінечно творять про нас міфи, намагаються сказати про те, що ми слабкі і програємо. Але, слухайте, вони це розповідають 3,5 роки повномасштабної війни і 12 років війни в цілому. Тож, здається, щось йде не за планом і СВО не фінішує із успіхом. Але про все я вам розкажу, звісно ж, по черзі. Ви, друзі, перш за все, не забувайте нам лишати свій лайк. Для нас украй важливо, щоб якомога більше людей почуло і побачило цей випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І найголовніше, і бажано це підтримувати і посилювати Збройні Сили України. В ті дні, в які ми знову переживаємо ще і ще трагедії, обстріли, смерті цивільних, звісно, хочеться більше мститися, хочеться ще більше скорочувати поголів'я російської армії, яка не спиняється і висновки не робить. І ми маємо суперефективний механізм, як це робити – посилювати і надавати все необхідне Збройним силам України. Тож, друзі, не забувайте, що за посиланням в нас в описі є наш збір в підтримку роти безпілотних авіаційних комплексів 2-го штурмового батальйону 1-го окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збираємо військовим 250 тисяч на зарядні станції EcoFlow, на інверторний генератор і не тільки. Все те, що справді на фронті украй важливо. Донатьте. Донатьте заради нашої спільної перемоги і не забувайте, звісно ж, радіти разом із нами тому, які нікчемні російські пропагандисти. Ми знаємо, що таке українська армія. Ми знаємо, які вони добровольці, які сміливі, як захищають нас із 2014 року. Ну а для росіян нас нет. Спочатку їх там нет, а тепер нас там нет. Пропагандисти розповідають про багатонаціональні війська на території України. Тобто ми просимо, ми говоримо про гарантії безпеки, що, можливо, потім по завершенню війни до нас будуть введені іноземні війська, але ж ні, виявляється, вони вже давним-давно тут. Вдумайтесь, Литовсько-польсько-український корпус. Он воно як. Виявляється, що в 21 сторіччі можна не показувати шеврони, військових, не показувати ціле формування. Його не бачать безпілотники, супутники. Неможливо притягнути хоча б одного військового, який потрапив в полон чи отримав поранення. Цього всього не існує. Це тільки розповідь для того, щоб показати, що насправді всі тут, як і завжди, воюють з Україною. І тільки бідолашна, бідолашна, бідна Росіюшка воює сама.
Вони мають якось пояснювати своєму плебсу, чому ніяк не можуть перемогти, чому всі хочуть їх кинути і обхитрити, але, звісно, Росія своє відстоїть. Отак вони кожного разу і придумують війська НАТО, литовсько-польсько-український корпус, ну а післязавтра будуть марсіані.
Надо разбираться про войска, которые многонациональных сил говорят на территории Украины. Здесь есть несколько нюансов. Давайте отметку начнем с 23 года, когда был сформирован так называемый ЛПУК, Литовско-польский украинский корпус. И в июне 23 года он прошел последние сертификационные экзамены на учениях в Европе и был готов к вводу на Западную Украину.
Угу.
Зеленский тогда отказался и сказал: не, ребят, мне вот тут войска, которые будут в тылу находиться, не нужны. Хотите на фронт, прям участок берите и воюйте. А вот это вот в тылу зачем? У меня и так все нормально. То есть он тогда обозначил принципиальное положение войск, которому должно быть. Сейчас европейцы говорят, в рамках безопасности должны быть введены контингенты, которые будут выступать с позиции силы. Это так называемые войска сдерживания. Что это за конструкция такая? Это когда заканчивается конфликт, и одна из сторон не признает вот этих миротворцев противоположной стороны. И тогда более сильные державы навязывают свои подразделения, аванпосты, и говорят: ребят, нападете на них, получите войну с нашей большой державой.
Вот. Угу.
Где это можно сделать? Ливан какой-нибудь условно или еще где-то. Но с Россией так не получится. Россия сразу сказала: ребят, это вам страшно воевать с нами, это мы будем уничтожать.
Совершенно верно. Здесь же все ровно наоборот. Поэтому я не могу понять.
Конечно.
Вообще, вот просто отказываюсь понимать логику этих людей.
И в этом отношении... А логика очень простая.
Вот все было бы, если бы наоборот, тогда да. Но когда нет, когда инициатива у нас и когда они проигрывают, ну как можно вообще заниматься вот этими вот вещами?
А логика, знаете, где прослеживается? Первая встреча Зеленского с Трампом, вот это плохо закончится для Зеленского.
Да-да-да.
Тогда Рубио на эмоциях, когда вышел и давал интервью, он сказал: вы знаете, мне позвонили все главы МИД стран Европы и сказали одно. Потом он как-то уже эту тему избегал. Но тогда, судя по всему, он сказал то, что в реальности было.
Угу.
И потом были подтверждения со стороны литовского министра. Он говорит, мне попросили затягивать, мы заинтересованы в затягивании конфликта до того момента, когда мы, европейцы, будем оперативно готовы для войны с ними.
Будем готовы. Угу.
Они сказали, мы боимся, что на нас нападут русские.
Угу.
Там чисто цифры, 27-й год и так далее.
Угу.
Но фактически они готовятся к наступательным действиям.
Угу.
Те же самолеты F-35 для Румынии и так далее, это все вооружение идти вперед, минирование границ и так далее. И в этом отношении действительно все друг друга водят за нос, кроме России, потому что мы открыто с открытыми картами говорим. И в этом отношении они пока что не хотят вводить войска, Но они хотят втянуть американцев в этот момент, чтобы при наступлении тех или иных событий действительно давить на русских, ну, как говорится, со всех сторон.
Зачекайте, а виявляється, що можна дати прогноз, а потім його забрати, обнулити, сказати, що я помилився. Навіть не так, а просто, що більше не хочу давати прогнози. А що ж таке? Лапті Аладдіна навіть під час того, як вже українські війська знаходилися в Курській області, розповідав про те, що російська армія перемагає в СВО. Не тільки в СВО, а й всіх військових НАТО. От така була перемога. Сьогодні лапті кажуть, що вже ніхто не гадає, коли закінчиться війна. Мовляв, давати прогнози – це неблагодарне діло, бо він сам був впевнений, що все закінчиться в 24-му. Але тепер ніхто не знає, коли це все закінчиться. Стоп, как это? Ми знаємо точно, скільки тривала Перша світова і Друга світова. Ми знаємо, скільки тривала Велика Отечественна, а ця війна триває вже 12 років. І відповідь дуже проста. Скільки Путін ще готовий вбивати русських заради того, щоб не захопити нічого. Ось і все. Як тільки відповідь знайдеться, війна закінчиться того ж дня.
Я так думаю, что, наверное, сейчас уже гадать, когда закончится СВО, дело неблагодарное. Были расчеты о том, что оно должно закончиться <clears throat> в 2024 году. Я так думал, был уверен, что так будет. Сейчас же могу сказать, что мы не будем заниматься неблагодарным делом, гаданием на кофейных гущах. Когда оно закончится, тогда и закончится. А мы же будем воевать до тех пор, пока мы не победим. А когда закончится СВО, наверное, первым делом я бы поехал куда-нибудь, выключил телефон и просто поспал бы месяц, чтобы вот никто меня не слышал и не видел. Это лучше всего было бы. Ахмат сила, Россия мощь, Бог един. Аллаху Акбар.
Знаєте, що таке Радянський Союз? Ну, <laughs> я там не жила, але багато чого знаю про ті часи. Радянський Союз – це обов'язково дефіцит. Радянський Союз – це голод. Радянський Союз – це черги. І це все те, що обов'язково незабаром буде повністю і тотально в Російській Федерації. А ще Радянський Союз – це коли ти все вивозиш за кордон, тобто експортуєш для того, щоб показатися багатою, процвітаючою, успішною державою, а всередині в тебе нічого немає. Ну і отак було якраз за правління, наприклад, Сталіна, коли Радянський Союз стільки всього поставляв за кордон, а радянські люди жили за межею добра і зла. І от зараз, яка дивна ситуація. Російська Федерація, як відомо, це велика бензоколонка, де справді нафти, газу стільки, що Вистачить усім. Але в Росії дефіцит. Але в Росії на заправках зникає пальне. Це стосується тимчасово окупованих територій, це стосується територій самої Російської Федерації. І ніхто не може пояснити, як так. Росія торгує із Китаєм, із Індією, туди-сюди продає, нафтопроводи намагаються свої просувати і будувати ще. Але в самій Російській Федерації росіяни стоять у чергах. Звісно, між самими недорогими росіянами починають ширитися і плодитися чутки, що ж стало причиною, що повпливало на те, що нічого для росіян немає. Ну і, в принципі, вони досить непогано правильно копають у потрібному напрямку, що Росія і Путін, як і завжди, намагаються показати, що в нього все добре за рахунок самих росіян, експортуючи багато нафти, а всередині нічого не лишається.
Всем доброе утро, друзья. Сегодня у нас суббота, 23 августа. А мы работаем. Завтра у нас будет выходной, наконец-то, хоть один. В общем, суть такова. Вчера разговаривал с одним водителем, говорю, что там у нас с бензином, с соляркой, какие, говорю, цены, у меня машины нет, что. Он говорит, цены, говорит, растут, сказали, говорит, сейчас, говорит, опять, говорит, еще, говорит, подымут цены, говорит, на бензин, на солярку. Я говорю, а почему такие цены-то растут, что понять ничего не могу. Говорю, не, Индия, говорю, от нашей нефти, говорю, отказалась, говорю, не покупает, говорю. Он говорит, разговаривал, говорит, с одним, <clears throat> как говорится, человеком, у которого свои заправки. И вот этот человек сказал, говорит, нету, говорит, нефти, говорит, дефицит, говорит, нефти в России. Поэтому, говорит, бензина, цены растут на бензин и на солярку. Я говорю, в смысле дефицит? То есть за границу гнать, в Индию, там, в Китай и так далее, а нашу нефть дефицита нету никакого. А для своих граждан России у нас дефицит нефти. И поэтому, короче, растут цены. Как-то вот так, друзья. Это со слов человека, у которого свои заправки. Человек, наверное, больше, как говорится, знает и лучше. И вот он говорит, дефицит, говорит, нефти. Говорит, нефть на переработку. Короче, как-то вот так. Для других стран мы все, а для своих граждан так же, как и долги, которые <clears throat> наше правительство простило многим странам. А простило, знаете почему? Думали, что эти страны, которым мы простим долги, станут нашими союзниками. Но они нашими союзниками не стали. Они воспользовались этим. Сказали, что да, мы будем вашими союзниками. Но когда им простили долги, они тут же взад пивки. Вот так. Гражданам своей страны простите все долги, <clears throat> все кредиты. И граждане за вас встанут горой. Запомните это.
Так что как-то вот так, друзья. Всем хороших выходных, берегите себя, а мы пошли работать.
От нічого не розуміють і не запам'ятовують наші окупанти, сепаратисти і зрадники. Ну, ще з 14-го року було очевидно. Подивіться на долю зрадників з півострова Крим. Що із ними сталося? Які отримали вони посади, як їх запроторили на Далекий Схід, як всю свою владу і повноваження вони втрачали. Це, до речі, стосується навіть ВІП, таких як Поклонська. Ніхто не любить зрадників, навіть ті, хто переходить на їхній бік. Це стосується і зрадників сучасних, які з 22-го року вирішили переметнутися на бік Росії. Ну, бо Росія ж візьме Київ за 3 дні, ну бо ж Росія окупує всю Україну, тож краще бути із переможцями, аніж з невдахами. Але у Сосальда так на це і не вистачило сил. Він знову опинився не на тому боці. Ну а зараз ми бачимо, як із шісткою, як із маріонеткою, як із маргіналом якраз великий пахан і спілкується. Сосальдо відправився звітувати Путіну про те, що відбувається на захоплених, окупованих територіях Херсонщини. Але по всьому видно, що Путін не хоче його слухати. Він не хоче з ним говорити, він не хоче витрачати на цей бруд навіть свій час. Сподіваюся, що саме в цей момент Сосальдо і розуміє, наскільки він нікчемний і як же його ще більше, судячи з усього, ненавидять в Росії.
Основное, конечно, Владимир Владимирович, направление, я просто буду немножко вперед идти, это социальная сфера, поддержка и развитие экономики и, в общем-то, восстановление жилья и инфраструктуры.
Ну, инфраструктуру тоже нельзя забывать, там дороги и прочее.
Что касается дорог, ну, такого объема и такого масштаба дорожного строительства и восстановительных работ, ну, Херсонская область, я думаю, не видела еще даже со времен Советского Союза. Вы знаете, на первом месте потребность людей, все говорят на первом месте по всем соцопросам, что вас больше всего беспокоит и что нужно в первую очередь делать, говорят дороги. Уже потом идет здравоохранение, потом образование, потом жилищно-коммунальное, и даже цены потом идут. А вот дороги, и дороги делаются. Я просто хочу сказать огромное спасибо правительству, потому что мы дороги делаем не только собственными силами, Автодор много работы делает по дорогам. И, соответственно, конечно же, объемы эти колоссальные. С 23 по 24 год и 25 год мы освоили по дорогам уже 28 миллиардов. Вот. Огромная сумма для Херсонской области. В августе начали ремонтировать магистральную дорогу федерального значения М17, которая идет со стороны Крыма. У нас же три въезда на Крым. Значит, полностью весь сухопутный коридор на Крым Херсонская область обеспечивает. У нас две дороги были раньше сделаны, это на Чонгар и на Красноперекоп. А сейчас уже начали дорогу делать, которая на Херсон идет. Ну вот, я когда последний раз был, вы дали поручение, сейчас это федеральная дорога, поэтому ее выполняет Автодор. Обещают ее в этом году в первом слое сделать, а в следующем году уже покрыть. Дорога, конечно, очень нужна и востребована. За последние 3 года там только ямочный ремонт делался. Был сам там в последнее время. Люди просят: сделайте дорогу, мы больше будем овощей и фруктов в Крым возить.
Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. І, звісно, не забувайте, не проходьте повз нашого збору. Підтримуйте Збройні Сили України, які підтримують нас на фронті 24/7. Тим паче, що зараз ми підтримуємо бійців, які знаходяться на Покровському напрямку, одному із найгарячіших. І потреба в усьому, що вони мають закупити, була ще на вчорашній день. Тож давайте не гаяти час. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!